Невідкладне фактичне започаткування переговорів. Саме це наступний крок до членства України у Європейському Союзі. На цьому під час прес-конференції з головою дипломатії Є С наголосив прем'єр Денис Шмигаль. Сказав, що Україна може стати частиною Союзу, і це недалека перспектива, а набір кроків, які ми здатні здійснити у найближчі роки. Послухаємо.
Ми зробимо все, аби м'яч не затримувався на українській стороні поля. Ми проводимо необхідні зміни, змінюємо наші інституції, імплементуємо європейські норми і практики, будуємо повністю і будемо повністю відповідати критеріям членства в Є С максимально швидко. Ми знаємо, що це дуже амбітно, але за останні два роки Україна довела, що неможливе можливо.
Олена Мошенець, народний депутат і заступниця голови комітету з питань антикорупційної політики, обговорить з нами цю тему. Доброго дня, вітаємо.
Вітаю.
Так, ну ми щойно почули пана Шмигаля, який говорить про невідкладне фактичне започаткування переговорів. Ем, якщо подивитися на практиці, яким би чином це мало виглядати, ось це невідкладно, це, це вчора, нині, це за певний період, як це?
А, в грудні почули від Європейського Союзу, та, що Україна потенційно може бути членом Є С. Та? Тобто ми розпочали е, офіційний процес для того, щоб бути, ну, спочатку кандидатом в члени, а далі, сподіваємось, членом. І це має статися е, за, за, за наших, е, скажімо так, сподівань якнайшвидше. Що зараз насправді відбувається? Як ми до цього йдемо? А відбувається процес скрінінгу, так, так званого. Тобто для того, щоб законодавство Європейського Союзу і законодавство України мало найменше розбіжностей і Україна могла говорити про те, що вона відповідає всім умовам, необхідно провести цей скринінг, і він полягає в двох таких частинах. Перша частина – це так звані білатеральні, скажімо, спочатку це сесії, згідно з якими представники Є С оцінюють там в тридцяти трьох пунктах законодавство України, і ми, можливо, будемо ще по якимось конкретним моментам виправляти, можливо, десь потрібні будуть зміни. І друга частина – це безпосередні вже переговори, обговорення. Це так, можливо, звучить достатньо незрозуміло, щоб, щоб фактично сказати, що відбувається вже в цьому місяці, в лютому, в двадцятих числах мають відбутися так звані оці скринінгові зустрічі, які будуть стосуватися першого, першого, ну, такої першої частини обговорення, це буде стосуватися верховенства права. І от в такому режимі до кінця травня ці обговорення будуть проходити по, там, по, по кожному конкретному пункту і узгоджувати законодавство Є С та України. І, відповідно, якщо все буде добре, і ми почули нашого прем'єр-міністра, то дійсно в червні ми можемо мати вже якийсь конкретний результат. Можливо, я поки що не хочу просто прогнозувати, я сподіваюся, що все буде добре, але це цей результат, до якого деякі країни дійсно йдуть роками, а нам, можливо, вдасться до цього прийти от за, за ці місяці. Я думаю, що все буде добре, тому що з точки зору законодавчої ми все виконали. Все, все, що стосується антикорупції, відкриття декларування вже до тридцять першого січня декларації за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік подані, в березні будуть подані за дві тисячі двадцять третій, реєстр відкритий, система правосуддя змінюється, законодавство про нацменшини так само врегульовується так, щоб всі країни були задоволені, я маю на увазі країни Є С. Тому я бачу лише дуже такі позитивні зміни, тим більше після вчорашнього виступу пана Жозепа Бореля, який теж дуже багато уваги приділив змінам України. Він говорив про це і говорив про, в тому числі про необхідність боротьби з корупцією. Цей процес має тривати. Урсула фон дер Ляєн теж нещодавно на засіданні Європарламенту вкотре підкреслила, що Україна має бути членом Є С, що Україна, ну, по суті, вона вже говорила про те, що ми, ми вже є, да, в Європі, ми захищаємо Європу, всі високі представники Європейського Союзу це говорять і тим самим нас стимулюють до швидких змін, тому дійсно м'яч на нашій стороні. Чим швидше ми будемо рухатись, наша задача зробити так, щоб цей рух був швидким і щоб європейці якнайшвидше винесли, ну, побачили наші зміни і винесли позитивний вердикт.
Ви сказали про тридцять три пункти е, по законодавству, які будуть оцінювати. Е, чи можете назвати ті, де ви бачите, що може бути труднощі, е, суперечки, дискусії?
Я думаю, що це ті самі пункти, от по яким і йшли найбільші, скажімо так, дискусії щодо законодавства. Тобто це продовження змін в антикорупційній сфері, це незалежність антикорупційної системи. Можливо, можливо, будуть подальші вже такі е, невеличкі зміни, які будуть стосуватись конкретних моментів. Ну, але це вже, це вже буде за результатами переговорів. Я не думаю, що це вже будуть певні, знаєте, глобальні якісь речі, але ми зробили незалежним САП, ми підтримали НАБУ, збільшивши кількість осіб, які там мають працювати, наша відкритість, ПЕПи пожиттєві. Тобто ми дуже багато чого зробили і, чесно кажучи, якби не було такого стремління, я не впевнена, що таку кількість реформ на шляху до Є С в будь-який інший проміжок часу можливо було би реалізувати. Далі величезна частина після цього може дійсно ще стосуватись все ж таки роботи по урегулюванню законодавства по нацменшинам. Тут можна зрозуміти інтерес, і точніше на цій темі може грати певним чином Угорщина, що вони роблять постійно. Інші країни, які мають з нами кордони і захищають дійсно населення, яке, ну, яке має їхнє коріння, і це зрозуміло. Але я не бачу тут речей, які ми не можемо реалізувати, які ми не можемо зробити. Абсолютно дискутується. От ми нещодавно були на сесії ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи. Дійсно, і ці питання по нацменшинам, вони такі дуже, дуже сенситивні, дуже чуттєві. Вони теж там піднімаються, але ми постійно, постійно переконуємо наших колег з інших країн, що ми захищаємо права всіх категорій населення, і тому не буде такого, що вони будуть порушені. Це дійсно ключові моменти для Європейського Союзу, і ми їх виконуємо. Щодо судової системи, теж бачу, що там багато має бути ще змін, але ключові вони вже на законодавчому рівні зроблені. Я думаю, що будуть, ну, певні ще механізми вдосконалені для того, щоб дійсно питань до судової системи в нашій країні не виникало.
Угу.
Для того, щоб судочинство дорівнювало правосуддю, для того, щоб це було...
Так, як це належить. Та, та. Дякуємо вам за, та, за, за інформацію, за включення, за ваш час.
Так, це абсолютно.
Нагадаю, Олена Мошенець, народна депутатка і заступниця голови комітету з питань антикорупційної політики, щойно з нами на зв'язку.